Сонце торкалось покрівель старих хат, а над ставком висів ранковий туман. У цьому селі життя текло повільно, розмірено. Кожен знав про кожного все. Новини тут передавали не газети, а сусідські язики. Марія жила сама з сином Петром після смерті чоловіка. Вона не шукала розради, працювала від світанку до ночі, на городі, у школі, де прибирала, і ще допомагала старим людям, що не мали сили навіть воду принести. От добра душа, казали одні, надто добра, щоб бути без гріха, шепотіли інші. Та доброта у селі часто сприймалась як дивина, особливо коли хтось виділявся з натовпу, хоч би працею, хоч порядністю. І поки Марія садила квіти біля свого двору, хтось уже сіяв інше – злі слова, заздрість і плітки, що скоро проростуть гіркими плодами. Після Великодня село ожило, на лавках біля воріт знову сиділи жінки, переминали кістки всім, хто проходив дорогою. Плітки – то був їхній радіоприймач, що працював без упину. Чули, Марія з фермером Семеном тепер мало не щодня бачиться, прошепотіла Ганна, стискаючи кухоль із кавою. Та ти що, він же багатий чоловік, а вона вдова, озвалась Степаниха. А хто знає, вдова вдовою, але в очах блискає. Вона ж до нього з пирогами ходила, хихикнула Ганна, задоволена, що має тему для вечора. Слово за словом, і вже через кілька днів чутка облетіла все село. Біля магазину відверталися, у школі на Марію дивились з посмішками, ніби знали щось брудне. Навіть сусід, що колись вітався першим, тепер проходив мовчки, не глянувши в очі. Марія відчувала, що щось змінилось. Не одразу, але поступово. У крамниці продавчиня мовчки зважувала хліб, у церкві на службі позирали з-під лоба. Вона питала себе, що я зробила, чим я завинила перед цими людьми, але відповіді не знаходила.
Село готувалось до храмового свята. Вулиці прибирали, на площі поставили сцену, діти вчили пісні. Марія теж допомагала, як завжди, прибирала біля клубу, прикрасила лавки квітами. Їй хотілось вірити, що все минулось. Та того дня доля вирішила інакше. Коли вже всі зібрались на гуляння, біля сцени стояла гуртом Ганна з подругами. В очах блиск, на губах посмішки. Вони чекали моменту. «Ой, гляньте, свята прийшла!» – гукнула Ганна, поки Марія несла кошик з випічкою. «Хоч би фермер твій прийшов, допоміг», – додала інша, голосно, щоб усі чули. «Не стидно?» – крикнув хтось із натовпу. «Мужиків чужих відбиваєш, а тут ще пироги печеш, наче нічого не сталося». Сміх розірвав повітря, мов лезо. Діти дивились, дорослі опускали очі, роблячи вигляд, що це їх не стосується. А Марія стояла посеред натовпу, червона, спітніла, з приниженням, яке стискало горло. Вона поставила кошик на землю і тихо сказала: «Якщо вам легше, смійтесь, але правда не потребує глядачів». І пішла. Ніхто не зупинив її. Лише маленька дівчинка кинулась за нею і простягла зім'ялу квітку. «Тітко Маріє, не плачте!» Після того свята Марія кілька днів не виходила з дому. Вікна були зачинені, двір порожній. Лише пес Рижик лежав біля хвіртки, наче охороняв тишу. Син Петро не розумів, чому мама плаче ночами. Йому в школі теж діставалось. Діти повторювали те, що чули від дорослих. Одного ранку Марія все ж наважилась. Вона зібралася з силами, вдягнула чисту хустку і пішла до сільської ради. Там тремтячими руками подала заяву, вимагала, щоб хтось розібрався, хто поширює брехню. «Маріє, ну не бери до серця», – знизив плечима секретар. «Поживеш – забудеться, люди поговорять і втихомиряться». «Але ж я не винна», – вигукнула вона. «Ви розумієте, я нічого не робила». «Та хто тепер розбиратиметься?» – відповів він сухо.
Марія вийшла з кабінету, наче з льоху, холодна, виснажена, спустошена. Вона зрозуміла головне: нікому не цікава правда, якщо плітки смачніші. Того вечора вона стояла біля дзеркала, довго дивилась собі у вічі й сказала: «Я більше не виправдовуватимусь. Нехай правда сама мене знаходить». Минуло кілька тижнів. Марія більше не виправдовувалась, не пояснювала, не сперечалась. Вона просто жила, як і раніше, тільки мовчки. Вставала рано, поралась у городі, носила воду старій Палажці, що вже не могла ходити. Одного разу Ганна, та сама, що колись розпустила наклеп, захворіла. Висока температура, чоловік поїхав на заробітки, а діти малі. Хтось мав би допомогти, але всі відвертались. Недармо кажуть, що посієш, те й пожнеш. І лише Марія переступила поріг її хати. «На, випий відвар, і не хвилюйся, усе мине», – сказала вона, не згадуючи старих образ. Ганна мовчала, очі наповнилися сльозами. Вона вперше зрозуміла, яку силу має мовчазне добро. Без крику, без доказів, без образ. Лише спокійна людяність. З того дня село наче змінилось. Люди почали вітатися з Марією, у магазині знову посміхались. І хоч ніхто вголос не сказав «вибач», вона знала – правда повертає своє місце. Осінь прийшла тихо, як завжди. Поля пожовтіли, повітря стало прозорим, а село спокійним. Марія йшла знайомою стежкою до річки, несла кошик із яблуками. Вітер гойдав гілки, і їй здавалось, що навіть природа дихає спокоєм. Люди тепер дивилися на неї інакше, хтось із соромом, хтось із вдячністю. Та вона нікого не судила, не тримала зла, не шукала правосуддя. Вона просто жила у своїй правді, у своїй тиші.
Одного разу на базарі Ганна підійшла і несміливо прошепотіла: «Пробач, Маріє, я тоді не знала, що роблю». Марія глянула лагідно і відповіла: «Бог знає все, і цього достатньо». Того вечора вона запалила свічку біля ікони і довго дивилась на полум'я. Її душа була спокійна, бо зрозуміла головне – правда не потребує виправдань, вона просто є. Її не треба кричати, не треба доводити. Вона живе у вчинках, у мовчанні, у доброті, що несе світло навіть тим, хто завдав болю. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк або напишіть будь-який коментар. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. До зустрічі!